Вітаю, я Богдана, і тут я хочу поділитися з вами заспокоюючими дихальними техніками, які можна виконувати або перед сном, або коли ви відчуваєте зайву напругу і хочете заспокоїти розум, зняти стрес і трошки розслабитись, побути в своєму тілі. Отже, можна сісти в зручне положення, опустити передні ребра трошки вниз, ставимо руки собі на грудну клітку, під груди, великі пальці назад, чотири пальці вперед. Опускаємо, розслаблюємо плечі, закриваємо очі і ми робимо вдих так, щоб ми ребрами розштовхували наші пальці в сторону і назад. Робимо вдих і видих. Відчуваємо, як ребра стають на місце. Якщо ви не відчуваєте, що ваші ребра розширюються, перевірте, чи ви не знаходитесь в прогнутому стані, тому що в такому стані, коли ми прогнулись, важче здійснити цей рух. Опускаємо передні ребра і тоді пробуємо знову. Пробуйте, у вас обов'язково все вийде з практикою. Робимо вдих і видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Наступна техніка. Пальцями лівої руки, мізинчиком під мізинним пальцем закриваємо праву ніздрю, вказівний середній палець поміщаємо в міжбрів'я. Робимо повільний вдих через ліву ніздрю. Закриваємо ліву, відкриваємо праву і видихаємо через праву сторону. Тут же правою ніздрею робимо вдих.
Закриваємо праву, видих на ліву. Важливо, щоб ви робили для себе максимально повільні вдихи-видихи, розтягували ваше дихання, але так, щоб вам було комфортно. Якщо вам вже хочеться дуже видихнути, коли ви розтягуєте вдих, зробіть так, щоб вам було зручно і комфортно. Але ми з кожним разом пробуємо трошки подовжити вдих і видих. І зосереджуємо всю свою увагу на диханні. Прямо направляємо увагу спочатку в праву ніздрю, потім в ліву. І коли відчуваємо, що ми десь улітаємо за якоюсь думкою чи за якоюсь емоцією, знову повертаємо себе увагою, фокусуємось на диханні, і це допоможе вам заспокоїтися. Повільні вдихи-видихи заспокоюють нашу нервову систему, і ми переключаємось на відновлення, на заспокоєння, на сповільнення. Пробуємо ще раз. Вказівний палець і середній в міжбрів'я, мізинець підмізинний на праву ніздрю, робимо вдих через ліву. Закриваємо ліву, видихаємо на праву. Видих прав, вдих правою. Закрили праву, відкрили ліву, видих на ліву. І давайте дихати разом. Вдих, видих, вдих, видих на іншу сторону. Спробуйте таку техніку хвилин десять-п'ятнадцять, і ви одразу помітите, як ви заспокоїлись, врівноважили свої емоції, свої думки і можете йти далі, або працювати, або жити цей день, або спати, або відпочивати. Також такі дихальні практики можна включати всередині вашого фізичного навантаження, вашого заняття йогою, між різними підходами, для того, щоб заспокоїтись, підготуватись до подальшої роботи.
Наступна техніка називається дихання по квадрату або квадратне дихання. Особливо ефективна для тих, в кого є проблеми зі сном, кому важко заснути, важко розслабитись, тому що в голові у нас весь час мільйони думок, тривог, особливо під час <laughs> або після повітряної тривоги в містах по всій Україні. Добре, це дихання допоможе вам зосередитись на своєму внутрішньому стані, відволіктись від всього-всього-всього, що для нас зараз зайве, попіклуватись про себе і налаштуватись на себе, на відпочинок або на м- подальші якісь дії в більш спокійному стані, коли ви відчуваєте, що вас вже переповнюють емоції, втома або якесь роздратування. Отже, можна цю практику робити лежачи, можна сидячи, будь-де, будь-коли, де у вас є можливість. В чому вона полягає? Квадратне дихання – це дихання на рівну кількість рахунку. Наприклад, обираємо собі чотири. Да? Ви це теж затестуєте, яка для вас, який інтервал для вас комфортний. Тобто, наприклад, на чотири рахунки робимо вдих. один, два, три, чотири. На чотири рахунки тримаємо затримку. один, два, три, чотири. Видих на чотири рахунки. один, два, три, чотири. Знову затримка дихання на чотири. один, два, три, чотири. Можна рахувати про себе, можна ввімкнути собі таймер. І обирайте комфортно для вас. три, чотири, п'ять, шість, для того, щоб ви могли здійснювати рівні, рівні ось ці затримки з рівними інтервалами. Отже, пробуємо разом на чотири. Робимо вдих. один, два, три, чотири. Затримали дихання. один, два, три, чотири. Видих. один, два, три, чотири. Знову затримка. один, два, три, чотири. Ще раз вдих. один, два, три, чотири. Затримка. один, два, три, чотири. Видих. один, два, три, чотири. Затримка. один, два, три, чотири.
Так само можете попрактикувати десять-п'ятнадцять хвилин таке дихання, відчути його ефект на собі і підібрати техніку для розслаблення, яка вам найбільше підходить. Або це попірамідний почерговий вдих однією ніздрею і видих іншою, або це квадратне дихання, або вам буде достатньо просто зосередитись на своїх відчуттях всередині себе і вдихати, видихати, розширюючи і звужуючи ребра. Так само можна спробувати техніку уджаї, це дихання через зімкнену горлову щілину, коли ми чуємо м- такий свистячий, шиплячий звук. Це такий звук відбувається, коли ми шепочемо. Е- і спробуйте, коли ми робимо вдих і видих, ми ніби змикаємо горло, так, щоб повітря проходило вужчою щілинкою. І від того наш вдих і видих, він розтягується. І тому це нас допоможе заспокоїти, заспокоїти і розслабити. Давайте спробуємо. Такий наче сиплий звук відбувається, ми чуємо його. Це достатньо приємна фізична техніка, некомфортно не має бути. Якщо у вас не болить горло або ніяких немає подразнень, вам має бути комфортно. І достатньо просто виконати цю техніку. Ще раз спробуємо зробити вдих, стискуючи трошки горлову щілину. Ми наче перекриваємо краник з водичкою, через який е, вода, в даному случаї, <laughs> в даному випадку повітря, воно м, виходить повільніше і під більшим тиском, ніби зігріваючи нас. Можете відчути тепло. Ну що ж, пробуйте. Бажаю вам успіхів в цих дихальних практиках. Якщо залишились якісь запитання або щось незрозуміло, будь ласка, я чекаю вас в коментарях. Якщо це було корисно, теж діліться. Для мене <laughs> важливий ваш зворотній зв'язок. Дуже дякую.